Духовне фізичне очищення напередодні Нового року. Священники, є така думка, що щира молитва, простити всі гріхи, всіх своїх там якісь позгадувати. Ну, це десь приблизно, можливо, десь в тому ракурсі, про що ми щойно говорили, але все ж таки, і прийняти душ. Це теж як от фізичне очищення. Що ти думаєш з цього приводу?
Я хотів би вам зробити такий...
І якісь, ну, власне, я вже так під, підсумовую, бо дивлюсь, що в нас буквально п'ять хвилин так.
Так, м- м- на, на, на сьогодні... У нас сьогодні не, не ефірне, я би сказав, телевізійне шоу, тому да, в нас тут і костюми, і все, і подарунки, так.
Так, емоцій купа.
Тому ми зробимо подарунок. Подарунок для всіх нас. Я просто певен, що ті люди, з якими зустрічались, зробили мені настільки багато добра, радості і всього найкращого, що я просто хочу у цей момент, користуючись нагодою, подарувати таку коротку, приємну медитацію. Вона називається «Екстаз із серцем».
Але ще твоя відповідь. Твоя відповідь, що ти думаєш з приводу?
З приводу...
Коротко, <laughs> так.
Нехай це буде індивідуальною справою кожної людини. Не те, що я хочу відійти від цього питання, але кожна людина черпає можливості пояснення. Розумієте, для кожної з нас доступною мовою подається відповідь з різних джерел. І якщо людина отримує це із духовного джерела, будь то церква, будь то якась книга, скажімо, Біблія, нехай це буде їй корисним. У кожного є можливість отримати відповідь. Власно, варто тільки захотіти.
І обрати самому, так?
І обрати, так, самий важливий і цінний закон – свобода вибору. Обирайте те, що вам до снаги, те, що вам імпонує. І пам'ятайте, свято в душі ви можете створити самі.
Ну що ж, подарунок твій.
Подарунок. У нас коротка, така, коротке налаштування, медитація, яка називається «Екстаз із серцем». Я просто хочу, щоб ви відчули цей стан. Я просто прошу вас, щоб ви зараз перемістилися у область вашого серця. Вашого не, як ми розповідали в попередніх передачах, чакральна система чи сердечна чакра, а просто фізичне серце.
Угу, так, так. Це має, ми будемо все робити уявою, думкою, так, я розумію?
Так, фокусом уваги. Фокусом уваги. Тобто з цієї миті ви просто фокусом уваги слідкуєте за моїми словами. Фокусом, концентруючи вашу увагу на серці, просто відчуйте вашу сердечну систему, от серце. Скорше всього, от серде, сердевий м'яз, от саме серце. Наскільки ви можете це відчути. І зараз в області цього серця ми почнемо формулювати для себе стан почуття вдячності і почуття уваги.
Це типу як системи йоги, медитації.
Ну, просто хто як може. Відчуйте, з кожним днем це буде все більше, більше і краще. І тому, коли ви сфокусуєте свою увагу, тому в цей, в цю мить функції мозку, ви пам'ятаєте, ви володар часу, ви володар всього. Ви даєте команду, і функції мозку діють і центруються на енергетичній воронці, яка у вас є в області серця. Коли ви туди сфокусувалися, все в фізичному тілі підпорядковується наступним діям, які ви будете вказувати. А це фокус вашої уваги як команда для мозку. Дали.
І ось ви починаєте на субатомар, субатомарному рівні уявляти, що понад три мільярда клітин зараз всі працюють для того, щоб створити певне відчуття. Відчуйте, будь ласка, в області серця приємніше відчуття. Відчуття вдячності, втіхи за все, що ви в своєму житті відчули. Буквально одну хвилечку ви зосередились на цьому. Тому що ця дія буквально буде зараз змінювати для вас під впливом потоку енергії, так би мовити, квантова дія енергії світла починає гармонізувати довкола вас простір і змінює геометрію вашого простору. І ось цю мить ви починаєте відчувати стан. Стан, який вам дозволить притягнути, наче магніт, величезні випромінювання добра до вашого серця. Отож, ми на серці зосереджені. Ми дихаємо серцем, ми вбираємо енергію і відчуваємо, що наші думки, фокус нашої уваги зосереджується на всьому приємному, що в нашому житті трапилось. Вдячність людям, обставинам, ситуаціям. Зафіксували цю мить? Всі зафіксували. І ви, дорогі друзі, на протилежному кінці зафіксували.
Зафіксували.
І тепер у цю мить наша практика дозволяє нам усвідомити себе особистістю. Сонце нам світить яскравіше, тому що воно радіє цій техніці. І ось зараз ми активовуємо тонкі енергії. Ми створюємо екстаз серця, тому що коли ми сфокусувались на серці, ми починаємо відділяти тепер наступний крок. Ми відділяємо вашу вдячність. Я казав, зафіксували, да? Вдячність комусь за щось, а тепер відділіть когось і утримуйте на рівні фізики емоцію.
Угу.
У нашому організмі енергія закріплюється магнетичною дією. Коли ми вдячні, відбувається певна хімія, квантове переміщення енергії. Так от зараз відчуйте просто саму дію енергії, вдячності. Ми вже не дякуємо конкретно комусь, а просто в серці зберігаємо цей стан екстазу. Відчувайте це у вашому серці. Утримуйте цей стан. І ще хвильку. От просто вам тут благісно, вам тут приємно.
Мені аж тепло стало.
Це завжди було, богиня, це завжди було з тобою.
Жарко. На фізиці.
От відчувайте, відчувайте цю енергію, утримуйте її. І ще хвильку. Пам'ятайте, ви творці.
Ви творці свого майбутнього і майбутнього наступних поколінь. І ось зараз пам'ятайте, що в вашому серці саме там зберігаються ключі до всіх таємниць. І ось зараз, коли ви утримуєте цей стан у вашому серці, ви починаєте відчувати, що серце наче випромінює певні вібрації. От зараз уже на фізичному рівні. Відчуйте, що у вас, наче, я казав, довкола тіла є аура, так? А тепер уявіть, що це таке ось яєчко довкола вас.
Велике-велике.
Ну, нехай буде велике, тільки, ну, скажімо, тупою стороною воно перевернуто вгору. Це так, якби руки ви витягнули вгору, і от зверху починається яйце, тільки воно перевернуто вниз. Ось це ваша аура. Вона довкола вас. Ви знову собі фокусуєтесь на це уявою. І ось від вашого енергетичного центру ваша, крізь вас проходить наче вісь. Ось така ниточка, меридіан. Це як високовольтна лінія.
Ого.
Так, це ваш божественний канал. І ось ви відчуваєте тепер, ця сама емоція, ця сама вібрація стану екстазу серця, вона і в цій ниточці випромінюється, ви її передаєте. А тепер відчуйте, що цю енергію ви переводите ще далі, глибше ось на це яєчко зовнішнє, ось цей кокон вашої аури. І тепер відчуйте, що ви випромінюєте цей екстаз із вашого серця уже вашою цілою аурою.
Назовні.
Назовні іде ця енергія. Утримуйте цей прекрасний стан. Пам'ятайте, це перша щабель, це перший стан. Але ви можете для вашого прекрасного стану, для вашого гармонійного перебування у будь-якому суспільстві і товаристві.
Для, для, для.
Це для вашого ж здоров'я, це для вашої радості. Я просто бажаю, щоб цей екстатичний стан ви могли випромінювати у будь-яку хвилину вашого життя. Коли вам щось стає скрутно, просто відчуйте екстаз і серце. І ось це випромінення буде йти довкола вас, ви будете нести ці хвилі, наче сонячні зайчики, крокувати по планеті. Отож, свято вашого життя розпочинається. Веселих і щедрих свят.
Ну що ж, все, про що ми встигли сьогодні вам розповісти, але все ж таки встигли у програмі «Гармонія». Якщо у вас є запитання, надсилайте повідомлення на номер мобільний нуль дев'яносто п'ять два шістсот шістсот, нуль дев'яносто п'ять два шістсот шістсот, вартість звичайного смс або на електронну скриньку «Гармонія» латинкою собачка ю ей крапка еф ем. Переслухати програму можна на нашому сайті вежа крапка орг. У студії був Олександр Шинкарук. Дякую тобі, Олександре.
Дякую вам. Щасти вам.
Мене звуть Олена Коновалова, звукорежисер Ольга Вишневич. Усвідомлюйте свій шлях.
Ми хочемо себе розкрити, прагнемо відчути справжню любов, щастя, гармонію, навчаємось різних духовних знань. Що отримуємо натомість? Відповіді у програмі «Гармонія».